Слава Україні! Ситуація в місті та в Одеському регіоні повністю контрольована. Всі працюють на своїх місцях і сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання. Разом з вами, з кожним, хто так чи інакше дотичний до боротьби за українську державу, за наших дітей, за наше спільне українське майбутнє, я дякую за те, що ви робите. Знаєте, сьогодні було кілька моментів, на які хотілося б звернути увагу. Ну, по-перше, розкидали інтернетом, що, мовляв, українці витрачають дорогі ракети протиповітряної оборони, збиваючи більш дешеві шахеди. Дуже лаконічно і дуже коротко. Життя кожного українця коштує набагато дорожче, ніж будь-яка ракета, навіть якщо вона коштує мільйони доларів. Шахеди дешевше, але вони несуть собі великі заряди і можуть вбивати наших людей і наносити руйнування. То чи варто дорівнювати і прирівнювати життя українців до ракет? Тому дякуємо силам протиповітряної оборони, що знищують і шахеди, і крилаті ракети. Якщо треба, будуть знищувати знову літаки та ворожі гелікоптери. Тому дякуємо. Життя українця для української держави набагато цінніше. Це на Росії готують росіян до того, що могилізація – це щастя. Так, так, я не помилився. Саме там, на болотах, вони говорять про те, що умирати за пуйла – це класнюче, це суперово. Це допоможе сім'ї отримати ладу або в'язанку дров. Так, так, саме про це. Отут і є порівняння. Порівняння двох цивілізацій і двох світів. Ну і ще про дуже важливе. Про Бахмут, про інші ділянки фронту. Наші б'ються, мов леви, наші титани на будь-якій ділянці фронту. І, наприклад, там сьогодні прикордонники приймали важкий бій і навіть просунулися на триста метрів уперед. Кожен сантиметр відвоювання української землі дається дуже великою ціною, ціною, в якій є все. І звитяга, і перемога, і, звичайно, біль. Але ми дякуємо нашим Збройним силам, українському війську за кожен метр звільненої української землі. І перемога однозначно буде за нами. Так от, я про те, що не треба ніколи робити завищених очікувань, бо кожна перемога – це багато рішень. Рішень подекуди дуже важких, але правильних і рішучих. Це пазли, які складаються в ту саму перемогу. Але в будь-якому разі, найголовніше, ми сьогодні бажаємо нашим Збройним силам, українському війську чотири п'ять нуль і повертатися зі щитами. Нехай усі будуть живі. І дякуємо за те, що даєте можливість нам воювати на інформаційному фронті або на інших ділянках і спільно кувати спільну нашу перемогу.
Отож, працюємо і далі, кожен на своїй ділянці. Дякую Збройним силам за те, що ви є. Бо Збройні сили, Зе Ес У – це код української нації. Ну, разом тримаємо стрій і пам'ятаємо, що слава нації, смерть ворогам. І посміхніться. Це буде правильне рішення. Ми дивимося на ворога з посмішкою. І йому від того хай буде погано. А нам добре. До зустрічі.